Сьогодні 106-та річниця бою під Крутами. У Луцьку біля символічної могили вшанували пам'ять юнаків, які загинули 29 січня 1918 року. Священники відслужили панахиду за загиблими.
Героїв Крут, в недрах Авраама упокоїть, до праведних приєднає нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Влітку 2006 року з ініціативи місцевого мецената Івана Мирки в обласному центрі Волині встановили символічний хрест героям Крут, борцям за незалежність України, розповів Суспільному його син також Іван.
Кожного року ми сюди приходимо, і ось уже, незважаючи на це, ми хочемо для себе вибороти перемогу. Для цього треба бути об'єднаними, для цього треба не зволікати, вирішувати всі проблеми, які стосуються війська.
Хвилиною мовчання учасники заходу вшанували пам'ять усіх загиблих захисників України.
Всі, хто зараз воює на передовій, на нульовій, як ми говоримо, ЗСУ, це жертовні люди. І таке саме жертовне життя зробили 27 чоловік, з них 7 гімназистів і 20 чоловік студентів. Крім того, загинуло ще в їх масштабі, загинуло 300 чоловік. Але це були люди, більшість була підготовлені, військові були, курсанти військової школи імені Богдана Хмельницького Києва. І вони володіли зброєю.
За словами поліцейського Василя Климюка, захід відвідала сотня людей. Завершилося дійство спільним виконанням гімну України.